В головному управлінні Нацполіції області повідомили, що в Дубровиці затримали зловмисника, який наніс тридцять ножових поранень місцевому мешканцю. Учора, третього листопада, близько четвертої ранку, дубровичанин на авто повертався додому від дівчини, коли у під'їзді будинку невідомий наніс йому численні удари ножем по всьому тілу. Зараз за життя чоловіка борються медики.
Правоохоронці за фактом замаху на вбивство відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та розпочали пошуки зловмисника. Вже за добу працівники Дубенського відділення поліції спільно з оперативниками управління області встановили особу нападника.
Зараз потерпілий перебуває в реанімаційному відділенні Дубровицької районної лікарні, а зловмиснику за скоєне світить до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Таким чином вирішив позбутися суперника, суперника, з яким зустрічалася його колишня дівчина. До злочину ретельно готувався, адже приготував ніж кухонний та очік-, вичікував свою жертву у під'їзді.